Два першоверховні апостоли Петро і Павло вибрали свій шлях до Бога і йшли своїм шляхом, дорогою Спасителя нашого Ісуса Христа. І ми з вами вибрали свій шлях і йдемо своєю дорогою до Бога, і йдемо по заповідях Отця нашого Небесного і заповідях Спасителя нашого Ісуса Христа. Інколи задаємо запитання, а що має бути в основі нашої віри? Богослови кажуть, в першу чергу, віра. Та віра повела першоверховних апостолів Петра і Павла за Ісусом Христом. Але вона була чимось наповнена. Вона була наповнена правдою і істиною. Вона була наповнена тим, що те, що Він говорив, до нього ніхто не говорив. Він говорив те, що приймало людське серце, бо він говорив, що любов – це і є Бог. Він творив на їхніх очах чудеса, які не могли творити ні равіни, ні шамани, ні лікарі, ні правителі світу. Бо він робив чудеса для того, щоб посилити віру маловіруючих, а тим часом і засвідчити свою божественну природу посланника Отця Небесного на землю, як Богочоловіка. Він воскрешав мертвих, і це бачили. Він виліковував важкохворих, безнадійних, і це бачили. Він піднімав тих, які не могли ходити, і незрячих робив зрячими, і це бачили. Але саме головне, що він говорив устами Отця нашого Небесного і закликав дотримуватися тих святих заповідей, які послав нам Творець світу. І якщо ви уважно читаєте Святе Писання, Святе Євангеліє, то ви також звернете увагу, що практично всюди Спаситель говорить, що це не моя воля, а воля Отця Небесного, який мене послав. Що я виконую те, що заповідає і каже мені мій Отець Небесний, який є там у Царстві Небесному. Що я виконую ту роль і завдання, яке мені було поставлено заради спасіння людства. Тож веду до того, що і ми з вами Якщо ми хочемо, щоб наша віра підтримувала нас духовно, щоб Отець Небесний був з нами і чув нас, то ми так само повинні почути те, про що казав і Спаситель наш Ісус Христос, виділяючи дві найголовніші заповіді, при цьому говорячи, що і інші мають велике значення, але дві найбільш важливі. Полюбіть і сприйміть всім своїм серцем, душою і розумом Отця нашого Небесного, і нехай окрім Нього у вас ніяких не буде інших богів, яким ви будете поклонятися чи ідолів. А також друга, одна із найбільш важливих заповідей, каже Спаситель: любіть ближніх своїх, як самих себе. І в цій любові ви будете спасені і зрозумілі Отцю нашому Небесному. Бачите, ця заповідь має одно слово, яке з одного боку непомітне, бо читаючи в Євангелії цю фразу, чи промовляючи, ми завжди говоримо: любіть ближніх своїх, як самого себе. А от слово «своїх» ми якось на нього мало звертаємо увагу. Що Господь вказує на те, що людина повинна в першу чергу любити ближніх своїх, свою матір і батька, свою дружину і своїх дітей, своїх соплемінників, свій рід, свою націю, свою державу, землю, яка тобі дана Богом. Так як нам, українцям, все це дано від Отця нашого Небесного, включаючи і нашу святу українську землю, святу українську державу і святу нашу помісну автокефальну православну церкву України. Тож для того, щоб правильно розуміти, хто такі першоапостоли, як і всі перші апостоли і їхні послідовники, а по єпископській спадковості всі праведні єпископи, то треба знати, що ця віра і опора на цих першоверховних апостолів Петра і Павла та їм подібним опирається неодмінно на дотриманні заповідей Божих, серед яких і та, яка вказує, що те, що тобі дано Богом, бережи, цінуй і захищай.
Сьогодні, коли особливо з 2014 року, а зараз в останні дні з 24 лютого 2022 року широкомасштабно наш боголюбивий і мирний народ втягнутий у війну, яка принесла смерть, наругу і глум на нашу святу українську землю. Звідти, з сходу, прийшли неокомуністи, які свого часу не були добиті, які не були приведені на людський суд за ті злочини, які зробила комуністична партія перед усіма народами колишнього Радянського Союзу, а особливо ті злочинці, які зробили немислимі злочини перед українською нацією в ХХ столітті, знищивши живцем майже 40 мільйонів українців. Це їхні недобитки, їхні діти, учні, реанімувавши минулий режим, перетворивши свою державу в концлагер, сьогодні прийшли як варвари, як дикуни на нашу святу землю, несучи смерть. Притом лукаво прийшли, несучи в руках хоругви, несучи святі ікони Спасителя і Богородиці, говорячи про те, що йдуть сюди, зокрема, захищати гонимих, ніби своїх собратів з Московського патріархату. Прийшли, наглумившися над заповідями Божими, і прийшли забирати те, що їм Богом не дано, прикриваючися Богом. Ми з вами розуміємо, що ніякого відношення до Бога і до праведної віри Христової вони не мають. Це не ті християни, які сповідують першоверховних апостолів Петра і Павла, апостола українського Андрія Первозваного, всіх інших апостолів святих. Оце вбивці, це боговідступники. Сьогодні наш увесь народ, а особливо ті найкращі сини і дочки, які в лавах Збройних сил віддають найдорожче, що їм дано від Отця нашого Небесного та від своєї матері і батька – життя. Життя, яке дано один раз. Зараз у ці хвилини, по заповідях Божих, наші з вами найкращі брати і сестри гинуть за те, щоб ми могли молитись вільно в цьому храмі, щоб Україна була вільною державою, щоб український народ мав своє щастя на своїй українській землі. І за цих українських воїнів-захисників увесь цей час молиться Українська церква, помісна автокефальна православна церква України. З перших днів війни наша церква війну називала війною, окупантів окупантами.
Московських безбожників, нечистю, яка прийшла на нашу землю, нищачи не тільки народ, а й роблячи глум над Церквою Христовою. Ми це все з вами знаємо і розуміємо. І ми, як ніколи, повинні бути сильні в вірі, у нашій національній єдності. Ми повинні всі, як ніколи, розуміти, що доки не буде перемоги над цим московським бездуховним деспотом і ворогом, життя на нашій землі спокійного не буде, і передчасна смерть буде приходити в домівки наших родин. А наші воїни будуть повертатися в значній кількості в гробах, які будемо оплакувати разом, проважаючи їх в останній земний путь. Кажуть, що у цих умовах ми маємо бути більш поблажливі і з розумінням ставитися до всіх. Так, ми християни, ми ставимося з великим порозумінням до всіх. Ми, українці, також всю свою історію завжди ставилися і ставимося з надзвичайним порозумінням, терпінням, толерантністю до всіх. І за цю толерантність платили завжди колосальними тратами і смертю мільйонів і мільйонів наших співгромадян. А зараз за цю нашу з вами толерантність, але інколи безликість, а інколи байдужість, а інколи роздумами про все, но тільки не про своє, починаючи з лютого 2022 року по сьогодні маємо вже сотні тисяч убитих наших співвітчизників московським безбожним агресором. Так, ми маємо бути християнами і терпеливими, і люблячими. Але християнство не закликає до того, що християнин має вклонитися дьяволу. І коли дьявол спокушав Спасителя нашого, він йому не вклонився і його не слухав. Тож і кожен християнин, і ми з вами маємо бачити те, що сьогодні з московського напрямку до нас прийшов дьявол, з яким ми маємо з вами війну. І доки цього дьявола не вбити, він з нашої землі не піде. Так, ми маємо бути дуже толерантними всередині нашого середовища, всередині України.
Скажіть мені, які слова толерантності я маю підібрати в сторону режима Орбана в Угорщині, який підтримує нині військову агресію проти України? Ці слова толерантності в мене можуть бути тільки одні. Негідник, який живе на території Європейського Союзу, руйнує Європейський Союз, загальнолюдські цінності, християнські цінності і робить в тому числі каламуту в нас на Закарпатті. Які в мене мають бути слова толерантності до наших співвітчизників, співгромадян, християн, які по сьогоднішній день є в полоні Московського патріархату і ходять в храми Московського патріархату, церква якого благословляє убивати нас, українців, і освячує шлях дьяволу на Україну? Тільки одні слова. Ви занадто заблудились, ті, які там довго сидите. Ви не чуєте Бога і не розумієте заповідей Божих. Ви непомітно для себе перетворилися в колаборантів, які на нинішній день своєю колаборацією допомагаєте ворогам нашим і ворогам Церкви Христової, які прийшли із смертю на нашу землю, щоб убити нас, знищити наш народ, нашу культуру, нашу церкву, нашу незалежність, а далі може піти з новим ординським походом і на другі держави Європейського Союзу. Так, маємо проявляти любов, але навчіться в цій любові неправду називати неправдою, негідника називати негідником. Того, що заблудився, допоможіть йому зняти чорні окуляри і стати на шлях правди, ідучи за Спасителем нашим Ісусом Христом, бо інакше не можна дійти до Бога і пізнати істину, а значить і спасти свою душу. Наша віра з вами на сьогоднішній день Христова і українська толерантність має зводитися до того, що ми маємо бути єдині духовно і національно. Ми маємо вигнати ворога вбивцю з нашої землі. Ми маємо однаково називати окупанта окупантом, і це російський окупант. Іншого окупанта немає. А тому, відповідно, ми повинні ходити в ті українські храми, навіть які належать до різних конфесій, але які є українськими і моляться за Україну, і за український народ, і українську церкву, і моляться нелицемірно тільки заради того, щоб мати церковну касу в своїх руках, Не раді того, що, не дай Боже, як вони надіються, що, може, путінські танки дійдуть до Ужгорода, то тоді їх будуть носити на золотій тарілці. Не дійдуть. Бо цього не допустить український народ і українська армія. Ми повинні відноситися до наших співгромадян заблудших, зокрема Московського патріархату, як до братів і сестер, але називаючи їх тими, ким вони є – колаборантами, запроданцями і зрадниками. Бо це є правда. Тож, брато і сестро, мамо і тато, бабко і дідику, товаришу, якщо у вас у тому полоні є ваші рідні, близькі і друзі, найдіть до них дорогу і поможіть їм звідти вийти. Бо волею що неволею вони стоять на стороні ворога, який нищить нас. Сьогодні ми з вами під час <clears throat> заупокійної ектенії, молячись за всіх полеглих героїв, поіменно згадали тих полеглих смертю хоробрих і героїв ваших односельчан по різних селах, які об'єднані зараз в Ясінянській територіальній громаді, яких вже чимало за ці неповні 2 роки лягло в землю, яких ви ще вчора тут бачили по цих вулицях. Тих, з ким ви говорили, з ким ходили в школу, грали в футбол, складали плани на майбутнє, за яких молилися. А на сьогодні молимося вже за їхні душі, бо вони лежать у сирій землі своїми тілами. Тож по їхньому подвигу маємо як ніколи йти стопами праведних первоверховних апостолів Петра і Павла і інших апостолів, і святих угодників Божих, святих прославлених в українській землі, бо вони дивляться на нас з неба і хочуть нам перемоги щасливого життя, але й вони нас закликають. Любі брати і сестри, дорога моя родина, зараз треба менше сліз, зараз треба національна духовна єдність. Зараз ми маємо бути одним кулаком, щоб вигнати, вбити ворога, а далі будувати мирне, щасливе життя на своїй Богом даній українській землі. І там, звичайно, знаходити час і для сліз, і для оплакування героїв, які полягли. Сьогоднішнє свято першоверховних Петра і Павла в одноіменному вашому храмі, який є одночасно і кафедральним храмом Мукачівсько-Карпатської єпархії Православної церкви України. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, Надзвичайно радуюча душу і серце оця наша українська молодь, малеча і більші підростаючі. Прийміть іще раз щирі вітання з цим святом. Разом з вами щоденно молюся за те, щоб чим швидше закінчилася війна, але не будь-якою ціною, тільки нашою перемогою. Щоб чим швидше наші всі українські воїни повернулися додому живими з перемогою до своїх сімей, рідних і близьких, і всього нашого боголюбивого українського народу і в наші українські храми. Щоби кожен із вас, який сьогодні прийшов на цю святкову службу, ваші рідні, близькі, друзі, тут присутні, відсутні, вдалечині чи дома, мали тільки щастя і радість у житті. І щоби всемилостивий, вселюблячий Отець наш Небесний в усій повноті Святої Трійці Отця і Сина, і Святого Духа завжди перебував з нами, наставляв нас, захищав нас, а поряд із ним, щоби своїм материнським омофором завжди нас прикривала матір усіх матерів, Пресвята Богородиця. Закликаю на вас, увесь наш боголюбивий український народ, державу нашу Україну, українське військо, Боже благословення. І нехай тільки радість і щастя і мир перебувають завжди з нами. Амінь.